Доброго вечора. Я хотів би таке сьогодні відео записати. Це не типово, в принципі, для мого каналу, тому що мій канал був створений різ- доволі таки різносторонній. А я останнє стикнувся з такими труднощами. В більшості я користуюся TikTok, в більшості там викладаю відео, але не хочу в цей канал якось завантажувати таку інформацію. І виникли, виникли деякі питання. Я думаю, що це вони почалися в цьому році. Вони були зв'язані з фінансовою сферою. Спочатку я не міг перевести через деякі сервіси в Україну кошти. Мені потрібно було це зробити, тому що я являюсь платником в Україні. Ну, це моя приватна справа, що я там плачу. Не буду роз'ясняти. Порушилося, як би сказати, стосовно мене справа в тому, що мене змушують дві країни одночасно виконувати обов'язки, які не маю я виконувати в двох країнах, маю виконувати одні. Але польська сторона, вона собі взяла на себе такі, такі права, які їй не, не, не це, не належать. Вона, не розбираючись ситуації, почала, почала на іноземця навішувати, так сказати, різного роду вимоги. І ситуація набула такого безглуздого якогось зараз розмаху, що почалися питання з рахунками, почалися питання з рахунками, які почали мені утруднювати життя. <laughs> Останній невеличкий перек-, перек-, перерахунок мені відбувався з карточки на карточку. І то, що в мене не був указаний ідентифікаційний їхній податковий номер, вони просто повернули цей переказ назад. Але мені нібито повідомили, що в сервісі, що вибачте, будь ласка, а у вас якісь там питання податкові. Але знаєте, що саме, саме більше вбиває в цій ситуації, то що коли мені дали карточку, списується за користування цією карточкою, ну десь в нашій готівці будемо рахувати сто гривень. Тобто списатися за те, що ти користуєшся цим рахунком, можуть, так? А користуватися рахунком не можна.
Абсурдна доволі таки ситуація. Може хтось е, свої там якісь уваги, це, але мені здається, це якийсь, е, е, якийсь такий набуває резонансу, якась така безглузда манія, що наш час, він безцінний. Я з ними порядка трьох-чотирьох годин розмовляв і, ну, переписувався так. І вони: дякую за, на, за ваш час, дякую. Я їх за це розмову не це. Я говорю, мій час не безкоштовний. Можете ви мені компенсувати хоч якимись там коштами? Все ж таки, це фінансова група. І я розумію, в чому полягає питання. Сидить якийсь банкір і заробляє на цьому кошти. І мурижить кожного, кожну людину. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, цікаво просто тему почути е, на рахунок цієї компанії, це компанія REVOLUT. Я не є таким відомим там блогером. Я просто хотів би дізнатися, наскільки в кого виникли негативи з цієї компанії. Я, мабуть, буду на наступний рік, чи коли там буду закривати ці рахунки і буду змушений якось звертатись, тому що я думав раніше, що ця карточка, вона якби не підв'язує мене до якихось там зобов'язань чи що, щось такого на зразок. А виникають такі питання, що ну, це не ті постсервіси, якими можна користуватися так, якби без питань. Нам закручують такі гайки. І я цю помічаю ситуацію, тенденцію таку практично у всіх сервісах різних країн. Поки що я користуюся двома-трьома країнами, але на майбутнє я думаю, що буду більш глобальніше розширяти свою географію відносин країн, наскільки це можливо. Я не думаю, що там я підв'яжуся з якоюсь країною конкретно, і ця країна зможе мене в чомусь там а, обкласти якось там. Так. Якось так воно виходить. Дайте якісь свої коментарі, як ви рахуєте, чи варто так безкоштовно витрачати свій час на оцих одноруких бандитів, які з нас забирають ні за що, ні про що. Ми постійно якісь платимо податки, ми постійно якісь гроші витрачаємо на чужі ініціативи. Ну, будь-що то стосується, в якісь торгові центри, щось будується, щось постійно там це. А ми з того нічого не маємо. От кому пустуючі торгові центри треба?
Мене цікавить питання. Кому ці будови потрібні? Кому це все потрібно? Ну, з часом починає пустувати. Амбіції тих людей, які це все побудували, вони... Ну, просто мені цікаво на рахунок цього. Хотілося б е, вашу думку, чи ви так просто готові віддавати свої кровно зароблені кошти якимсь там таким структурам, таким сірим структурам. Давайте свої коментарі в цьому коментарях. Коментарі давайте в коментарях. <laughs> Таке. Всім гарного вечора. Думаю, ми ще всі поки, хто буде писати, живі люди, ми себе якось, думаю, поважаємо. Пишіть, якщо ви себе поважаєте, пишіть, якщо вас дослухали. Дякую, що дослухали це відео до кінця.